Літературний слем – це поєднання літератури і безпосередньо шоу.
Це дуже така жива народна забава, де судді обираються з залу.
Поезія – це момент, це емоція, це певний стан.
Ми сьогодні проводимо літслем. Це традиційний контркультурний жанр, так би мовити. Тобто це, по суті, літературний конкурс, але на ньому немає високочолого журі, яке оцінює за своїми критеріями. Це дуже така жива народна забава, де судді обираються з залу.
Літературний слем – це поєднання літератури і безпосередньо шоу. Слемер повинен бути яскравим і повинен, повинен, повинна під час свого виступу показати, ну, донести свій не, не тільки текст, а донести себе також і через виступ, через якийсь перформанс, через класну чітку, саме декламацію.
Досліджуй мою душу через телескоп.
Я читала вірші про екзистенційність життя і самоусвідомлення людини в цьому світі. Просто в деякий момент до тебе приходять думки, ти їх записуєш, ти їх римуєш, і тоді розумієш, що щось в тебе виходить, і це тебе мотивує. І надалі твоє життя перетворюється в, в якісь пошуки того, з чого ти можеш написати вірш.
Поезія – це момент, це емоція, це певний стан. Зазвичай я пишу про е, свої особисті стосунки, просто про е, таке богемне життя, е, про несправедливості, котрі є е, ну, в нашому оточенні для емоційної людини. Е, і все це поєднується в один е, потік е, якихось символів, образів, котрі переплітаються між собою іноді римами, іноді, ну, просто силаботонічно, е, в, один, в одну якусь розповідь про конкретний е, стан.
Я читав про систему освіти, те, що зараз іде тенденція того, що треба збільшувати кількість сертифікатів, отримування сертифікатів. І в мене трошки як таке нерозуміння велике, що ну, прикольно, але це витрачання часу, і не факт, що мені ці сертифікати будуть потрібні, і, коротше, трошки та некомфортно мені, що мене заганяють в ці сертифікати і тому подібне. Тому оце, саме про це і як протест був вірш.
Виживаю як можу, любою ціною, з чужих рук беру те, що буду жувати.
Я хотіла втілити одну таку ідею трошки кінчену, якщо можна так сказати, про кішку-проститутку.
Тобто мені хотілося описати саме якби життя кішки подібне до ось цього канонічного образу дівчини, яка виривається, грубо кажучи, з села, і вона відкриває для себе крутий світ хлопців, туди-сюди стає поганою дівчинкою, скажімо так. Але це про кицьку, яка живе з бабусею, яка її не годує. Ось так от.
Вот давай, вот, вот сюда давай. Вот друг на друга ряд.
Журі обирається окремо на кожен тур, рандомно, тобто хто встигли руки підняти, тим і видали комплекти оцінок, і також один суддя обирається на всі тури, розігрується комплект оцінок, і ці кошти також ідуть на донат.
Сьогодні ми проводимо літературну подію. Минулого року ми святкували тут день народження породи, типу з техно, коктейлями і всякими такими приколами. Ось, і там, типу, в Shelter Plus, де сильна християнська складова.